Передня працює, тоді ти розслабишся. Кидай, ну, кидати. Ну, на кожен раз відповідай, на кожен раз йому. Ну, і ще, ще один туди добав, достав би. Три вперед туди, три рази пробивай. Третім ударом рівняйся. Добре, передня, передня працює, Сара, більше. З ударом, з ударом, да. Уклон, удар, уклон, удар зроби. І тут працювати біля нього. Саня, з ударом, з ударом. Чорний перед атакою, провали, на уклон зайди, блін. На уклон зайти. Під ліву руку уклон, Сань. Під ліву руку уклон. Ну ти дьорни перед атакою. Дьорни перед атакою. Ну, тут то чого ти стоїш перед ним, Саш? Хорошо. Ще передня. Передню більше. Не на праву уклон, а на ліву сторону, під ліву руку роби. Передня, передня, передня. Передня, Саша. Передня, де працює. Ну, на що ти підходиш так просто? З ударом. З ударом йдеш. Добре, ріж кута йому. Вище руки підніми. Все, передня. Знизу. Брек. Передня, Саша. Добре, добре, підтискай. На що ти йому даєш вийти? Давай, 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 більше, більше ударів. Зберися, давай, Сань, не, не кидайся. З ударом під, з дистанції з двох метрів кидаєшся. Блін. Підходь з ударом, через живот, через живіт і на голову, через живіт і на голову. Живіт.